Послухай, друже, я інженер, а значить, я вирішую питання. Не в плані, що є краса, адже це сфера твоїх особистих поглядів на філософію. Я вирішую практичні питання. Наприклад, як не дати лихому курвиному сину зробити в мені анатомічно зайвий задній отвір? Відповідь: взяти зброю. А якщо і це не допоможе, взяти більше зброї.
Моя рука!
От як ця штативна важкокаліберна старенька модель, яка спроєктована мною. Я сам її збирав. І якщо тобі пощастить, вона не буде націлена на тебе.